В день відкриття картинної галереї талановитого художника у виставковій залі було тісно. Зібралось багато шанувальників відомого митця, друзі, колекціонери, учні-художники різних поколінь однієї мистецької школи Віктора Шкуринського.
Віктор Миколайович Шкуринський – це не тільки прекрасний художник, от, а він є ще і прекрасний педагог. Це фактично фундатор тої художньої школи, яка на сьогоднішній день існує в місті Житомирі. От, і я думаю, що все ж таки вирішиться питання, і його іменем, іменем буде названа ця школа.
Сам надзвичайно талановитий аквареліст Віктор Шкуринський майже сорок років тому заснував в Житомирі дитячу художню школу, де працював директором та викладачем. Він став першим наставником у житті та професії багатьох майбутніх художників. Понад п'ятистам учням дав путівку в життя талановитий педагог. Випускники прославили школу не тільки в Україні, а й далеко за її межами. Стали вони відомими на весь світ художниками, мають галереї і вчать учнів бачити і творити красу.
Ми його пам'ятаємо, все, чим ми володіємо в цьому світі в живописному напрямку і взагалі по поглядам на життя, це все нам подарував, заразив і надарував наш великий вчитель Віктор Миколайович Шкуринський. Велика йому вдячність і шана. Любимо, пам'ятаємо і завжди будемо виконувати всі його завіти.
Для дружини Раїси Федосіївни Єніної Віктор Миколайович був люблячим чоловіком, другом, вчителем.
Ми разом тридцять п'ять років. тридцять п'ять. Разом, разом, разом на етюди ходили, разом хтось когось вчив. Ну, в основному вчителем був він мій. Він мені більше дав, ніж десь я вчилася. Десь ругались, десь він казав, що не, не так я роблю, перероблювалася сльозами на очах. Але ж треба було. Не навчишся, якщо не будеш так переживати.
Неможливо розказати словами і про талант Віктора Шкуринського. Він справжній співець Полісся. Образ вічного земного раю, сонця, зелені, літа панує на полотнах митця. Ця експозиція на певний час стане ще одним мистецьким пам'ятником художнику і педагогу Віктору Миколайовичу Шкуринському.